Яке майно почали відбирати російські окупанти у жителів Херсонщини і Запоріжжя? Чи можливо його убезпечити? Які об'єкти цікаві загарбникам у першу чергу і як вони їх використовують? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. На Херсонщині російські окупанти розпочали конфіскацію майна у нелояльних до них підприємців. Зокрема, у селищі Залізний Порт Скадовського району російська так звана адміністрація здійснює перепис і конфіскацію у місцевих жителів не перереєстрованого за російським законодавством бізнесу. Йдеться про пансіонати, кафе і ресторани. Про це двадцять сьомого січня повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. У січні цього року подібні заходи окупанти почали проводити також у Нижніх Сірогозах Генічеського району, зазначили у херсонському виданні «Мост». Нагадаємо, у серпні минулого року у Херсонській обласній військовій адміністрації повідомляли, що російські окупаційні сили тиснуть на підприємців області із вимогою переоформити документи у створеній ними так званій податковій. Тим, хто відмовляється, погрожували відібрати чи закрити бізнес. Крім того, російські окупанти заявили, що землі людей, які виїхали з захопленої території Херсонщини, будуть перерозподілені у разі, якщо вони не повернуться. Про це йдеться у телеграм-каналі, призначеного Росією так званого виконувача обов'язків губернатора Херсонщини Володимира Сальдо. У повідомленні, оприлюдненому одинадцятого лютого, сказано, що, цитую, власникам землі, які залишили регіон, доведеться повертатися та працювати. Інакше їхні землі буде перерозподілено, заявив Сальдо. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я розповів, що окупанти збираються конфісковувати майно у всіх, хто відмовляється отримувати російські паспорти.
Окупанти зараз примушують людей отримувати російський паспорт і, відповідно, після отримання російського паспорта переоформлювати усе майно по окупаційному ось цьому там незрозуміло російському законодавству. А тих, хто не отримує російський паспорт і, відповідно, не переоформить майно, то лякають тим, що це майно будуть вилучати. Це не тільки про приватне майно, це і про земельні ділянки, тобто земельні паї, які є у людей, тобто з приватними підприємцями і сільгосптоваровиробниками вони вже фактично закінчили цю історію і починають націоналізовувати. Тепер вони взялися за просто фізичних осіб І цим тепер лякають абсолютно всім.
Під загрозою конфіскації також приватні будинки і квартири жителів Херсонщини, які виїхали з окупації, каже депутат.
Вони їх будуть використовувати, як зараз використовують на Арабатській стрілки для примусового переселення. Це раз. По-друге, для розселення своїх військових частин. І по-третє, це якраз те, що на зараз відмічається посилення і збільшення кількості ФСБшників і росгвардійців, які зараз масово заїжджають на окуповану територію Херсонщини для того, щоб навести поліцейсько-військовий такий е, порядок на окупованих територіях.
Практику вилучення майна окупанти розпочали із Генічеська, міста, яке вони тепер називають своєю столицею.
Це просто в Залізному порту стало більш відомо з-за того, що якраз і ми казали про те, що підприємців дуже багато ось зараз тут на підконтрольній території України, які підняли це питання. Я це питання піднімав вже приблизно більше місяця по тому, якраз коли окупанти розпочали цей процес, і розпочали вони його відповідно з Генічеська. Вони Генічеськ такий плацдарм окупаційної влади, і, до речі, на зараз там знаходяться всі окупаційні адміністрації, тому саме з Генічеська вони починають впроваджувати всі свої інновації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов називає спробу окупантів опанувати місцевий бізнес безуспішними.
Нещодавно була там нарада в Генічеську, так званого цього окупаційного уряду за участі віце-прем'єра Російської Федерації, де черговий раз було наголошено про необхідність перереєстрації всіх підприємств, а також особистій присутності власників бізнесів і земельних наділів на цій перереєстрації, причому з російськими паспортами. Після цього, от декілька тижнів, ну, останній тиждень, скажімо, та, ці так звані органи влади, воєнно-гражданські адміністрації, там Генічеська, Скадовська, інші, дублюють ці повідомлення в пропагандистських групах, наприклад, в Телеграмі, <clears throat> представники окупаційної влади відверто залякують: хто не приїде, в того будемо забирати.
Особливу цінність для російських окупантів становлять об'єкти курортної сфери, каже аналітик.
Там дуже багато зловживань і по, і по Лазурному, і по Залізному порту, і по Арабатській стрілці, де місцеві гауляйтери під виглядом цих націоналізацій там, чи інших там заходів, там, на, на Арабатці, наприклад, Взагалі грабують просто ось ці гауляйтери, грабують помешкання людей чи бізнес людей, які виїхали, які точно відомо, що виїхали з окупації. Ну, приблизно те саме робиться і в Залізному порту.
Основна мета, яку переслідують російські загарбники, це примусити місцеве населення до лояльності і контролювати окуповану територію, вважає Сергій Данилов.
Ввести це все в реєстри, примусити взяти паспорти і примусити людей грати за їх правилами. Вони збираються ж не тільки примусити перереєструватися, вони збираються примусити фермерів виходити на поля. І це прямим текстом теж говориться, що якщо ви не будете обробляти, ми будемо забирати вашу землю. І в першу чергу, якщо говорити про московських кураторів і ту вказівку, яка прийшла окупантам з їхнього центру, це опанування території. А на місцях уже робиться що завгодно. Гауляйтери чи місцеві якісь російські силовики, вони просто грабують, на цьому наживаються. Або намагаються е, отримати хабаря від власників бізнесу чи від фермерів, для того, щоб ті відкупилися від е, цієї там націоналізації, по факту розграбування майна і господарства.
Більшість підприємців, які працювали у туристичній сфері на Херсонщині, перебувають на підконтрольній Україні території, додав експерт.
А з власників курортної інфраструктури безпосередньо в Залізному порту, то ця частка значно-значно менша. Абсолютна більшість виїхала, або на момент вторгнення перебувала вже не на окупованій території, бо там, ну, там потужно представлений саме херсонський бізнес, е, з міста Дніпро, з Запоріжжя, з Миколаєва, Одеси. Ну, такий регіональний кущ. Там власники не, не тільки з Херсонщини, як такої були. І вони, ці власники, в значній мірі і не з'являлися на окупованих територіях. Там були їх або представники, або, ну, хтось з персоналу.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що у цій частині Запорізької області загарбники на власний розсуд відбирали майно у місцевих підприємців ще від початку окупації.
Візьмемо от кілька прикладів заклади санаторно-курортної сфери, які використовуються і можуть дати які, якийсь прибуток лише влітку. От вони це майно брали лише влітку. Один з найяскравіших прикладів – це аквапарк, який вони віджали на літо, покористувались ним, по... надавали людям послуги, нібито безкоштовні від е, добрих росіян. А, Потім той аквапарк покинули просто і залишили його власнику із неймовірними боргами, із поламаним обладнанням, ну і з купою проблем. Оце от один з таких прикладів, як вони використовують, ну, як вони користуються і як вони хочуть це, ну, як вони відносяться до цього майна.
Житло окупанти так само можуть відібрати без використання якихось формальних процедур, а просто за бажанням, каже Віктор Дудукалов.
Останнім часом по деяких селах почали заїжджати ці військові, чи які хто там вони, найомники, чи е, кадрові, я не знаю, почали заїжджати і з родинами в тому числі. І вони, коли займають, то одразу видно, що це не місцеві, одразу видно, що яка їх їхня кількість і так далі. Так що загалом, да, проблема є, і я не можу сказати, що вона, до речі, да, що вона якось формалізо-, ну, формалізована, тобто переважно захоплення або займання якої, якоїсь нерухомості, якогось майна нічим ніде, ніде не підтверджується, ніде не фіксується і нічим не регламентується навіть за їхніми там законами. Я вже мовчу про непоодинокі випадки не тільки в Бердянську, Бердянському районі, коли просто в інший бік могла поїхати чиясь приватна машина, або чийсь приватний телевізор, який був в хаті під час обшуку, або в гаражі, які там от вони полюбляють зараз дуже шманати, вскривати.
Російські окупаційні сили почали примушувати підприємців до перереєстрації бізнесу влітку минулого року. Ті, хто не отримали російські паспорти, мають сплачувати більше податків, розповів політик.
Підприємці, які нібито ведуть підприємницьку діяльність, але не мають громадянства російського, не отримали, я не знаю, не громадянства, маю на увазі паспорт, бо я не знаю, чи він дає громадянство реально чи ні. А, і податковий номер, і ці громад... ці підприємці є для них як підприємцями, ну, громадянами інших держав. Це впливає на оподаткування, не в кращий бік, відповідно. І тому місцеві підприємці координуються, кооперуються для того, щоб можна було використовувати якісь там прогалини, хоча б мінімальні, мінімальні в правилах їхніх в законодавстві на свою користь, і не витрачати багато грошей на податки. Бо ми розуміємо, що податкова система там, не те, щоб відсутня, вона просто вона не передбачає ані прозорості, і вона не передбачає жодної там якоїсь адекватної звітності.
Віктор Дудукалов зазначив, що у підприємців, які не пройшли перереєстрацію в окупантів, майно поки не відбирають. Втім, попередження про це є.
Багато тих підприємців, які е, або проваджують ді-, або продовжують діяльність від іншого імені формально, бо вони виїхали або не хочуть потрапити до колаборантів, або ті підприємці, які віддали своє майно, ну, на якесь е, тимчасове оперативне управління, знову ж таки виїхавши, то хоча б показують якісь договори оренди, оренди, щоб не було претензій, щоб не було питань в росіян, що це нібито безхазяйне майно. Колаборанти з окупантами, які там нібито представляють владу, кілька разів публікували е, списки майна, яке вони, на їхній погляд, визнають безхазяйним і публічно запитують про йо-, про їхнього власника, про власника цього майна. Якщо він нібито не об'явиться, то е, вони мають право там вчиняти якісь подальші кроки для його, в лапках, націоналізації. Оці списки кілька разів були опубліковані.
Начальниця Приморської міської військової адміністрації Бердянського району Світлана Македонська розповіла, що у цьому регіоні російські окупаційні сили з осені минулого року вимагали від місцевих жителів підтвердити право власності на житло, землю і майно.
Що стосується бізнесу, саме підприємці, які мають бізнес-магазини, кафе, то така ж процедура, це відбувалось дуже активно, майже всіх підприємців, які були на території Приморської територіальної громади, викликала окупаційна влада для того, щоб вони надали право, ну, власності на будівлі цих підприємств, які вони, які їм належать. І якщо таких підприємств не було на, у Приморську, то їх будівлі займали інші люди, які зараз ведуть там свій бізнес. Це стосується не тільки дрібного бізнесу, а також стосується і баз відпочинку. Всі вони мають, належать там підприємствам чи мають це частний бізнес. Стосовно баз відпочинку також було, було здійснено заходи, про які тільки що сказала.
На базах відпочинку влітку почали заселятися російські військові, каже посадовиця.
Всі бази відпочинку і дитячі оздоровчі табори були, були заселені військовими. Також спостерігається, що мародерство, деякі бази відпочинку, особливо у нас є там територія, яка е, знаходиться не в самому Приморську, це посілок Набережна, там було пограблено майже все, навіть лінолеум з підлоги.
Більшість підприємців Приморська залишилися у місті, розповідає Світлана Македонська.
Ну, зараз вони торгують російськими товарами. У них зараз найкращі часи для е, заробляння коштів, скажімо так, тому що там ціни дуже завеликі. Дехто не мог виїхати, це різні обставини у людей. І, і до речі, <clears throat> якби всі виїхали, хто б тоді годував наше населення, я маю на увазі там продукти, необхідні для підтримання життєдіяльності. Тобто ситуація неоднозначна, скажімо так. Але деякі підприємці продовжують сплачувати податки відповідно до своєї статутної діяльності на рахунок місцевого бюджету, незважаючи на те, що вони перебувають в окупації. Є невелика кількість відсоток таких людей, але є.
Начальниця військової адміністрації Приморська упевнена, що на сьогодні окупанти мають повний перелік підприємців і обізнані із тим, хто і чим володіє у місті.
Вони саме почали з того, що вони облікували все, що є в Приморській, всі, всі, весь бізнес, аграрний сектор, у них вся ця база даних є, вони це обліковують. Що вони там планують, про це мені невідомо далі, що вони планують з цим робити. Але те, що вони провели облік і аудит, це так є. Тому що у нас є людина, яка є колаборантом, яка надала їм таку інформацію. А я думаю, що і така інформація у них була і заздалегідь. То вони знають кожного, хто чим там займається, і кожну людину представники окупаційної влади разом з військовими вони запрошували для бесід.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.